На сьогоднішній день маємо сорок п'ять проєктів, які подали мешканці Рівного, і вже управління, тобто ті, які будуть відповідальні, якщо ці проекти пройдуть, вони провели аналіз і дали або позитивну відповідь, або негативну, а можливо, у них ще залишились питання, і вони сьогодні на засіданні комітету мають можливість ці питання задати, щоб уточнити. Маємо як і позитивні, так і негативні відповіді. Також стосовно деяких, які я бачив, наприклад, я особисто не погоджуюся, думаю, що буде якась дискусія відбуватися, буде обговорення. І тому що суть сьогоднішнього засідання комітету є, щоб далі вже пропустити певні проекти на голосування, за які рівняни зможуть прийти, проголосувати, підтримати і поставити свої пріоритети в тому, що вони хочуть, що вони бачать, що потрібно зараз в місті реалізовувати. Це як облаштування рекреаційних зон, так створення просторів громадських, це як і реалізація певних фестивалів, певних заходів для того, щоб підвищити там культурну, освітню і також для здорового способу життя.